Вітаю вас! Програма «Нікополь сьогодні» з останніми новинами минулого тижня. Днями відбулось засідання виконавчого комітету міської ради під головуванням виконуючого обов'язки міського голови Ірини Харченко. Що вирішували, дивіться далі.
На порядок денний було поставлено низку питань різних напрямків розвитку міста. Та найбільш актуальними серед них стали ті, що стосувалися змін в освітній галузі. Через складну соціально-економічну ситуацію в Україні на найвищому рівні було прийнято рішення щодо економії споживання природного газу під час опалювального сезону. У зв'язку з цим весняні канікули учнів нікопольських шкіл подовжуватимуться до 2 тижнів. Відпочиватимуть діти з 16 по 29 березня. Відповідно затвердили і графік переносу навчальних днів. Ухвалили на засіданні й зміни до організації харчування вихованців комунальних закладів освіти. Якщо раніше і держава, і батьки сплачували за харчування дитини у дитсадку порівну, то зараз батьки сплачуватимуть 60%, а місцевий бюджет виділятиме 40%. Ці зміни диктував закон України про державний бюджет України на 2015 рік. Затвердили і зміни до бюджету міста на перший квартал поточного року за рахунок субвенцій з державного бюджету. Загальна сума субвенцій перевищила 36 мільйонів гривень.
Нещодавно в стінах виконкому відбулось засідання тимчасової спеціальної комісії з вивчення питань, пов'язаних з наданням послуг газопостачання населенню на території Нікополя за участю представника міськгазу, аби обговорити наболілі для громадян питання. Наразі для громадян Нікополя з установкою газового лічильника застосовуються три тарифи оплати за газопостачання. Перша категорія – об'єм спожитого природного газу до 2,5 тисяч кубічних метрів. Друга категорія – від 2,5 до 6 тисяч кубічних метрів. І третя – це використання газу понад 6 тисяч кубічних метрів. За словами заступника начальника управління експлуатації газового господарства Анатолія Косенка, зараз в управлінні проводиться річний перерахунок спожитого газу. Для переходу громадян на той чи інший тариф контролер має зняти показники лічильника газу. З приводу перерахунку тарифу споживачі можуть звертатися до управління експлуатації газового господарства, зокрема у кабінети номер 5 та номер 8. Наболілим питанням було абонентське обслуговування громадян, які живуть на віддалених ділянках міста, таких як третя дільниця та селище Північне. Аби вирішити цю проблему, міська влада готова надати в оренду приміщення по вулиці Нікітіна, 10 та Герцена, 31 за наявності відповідного звернення керівництва міськгазу. Протягом різдвяних свят в Нікополі проходили концертні та інші розважальні програми. Як цього року колядували в нашому місті, дивіться у нашому сюжеті.
Розпочались різдвяні гуляння на святвечір. Вже о 14-й годині до будиночка Діда Мороза стояла черга дітлахів, яким так кортіло поспілкуватись з головним новорічним героєм. Малеча із захопленням слухала Діда Мороза і, звичайно, отримала від нього подарунки. Біля будиночка ми познайомились з маленькими друзями, які прийшли не тільки побачити Діда Мороза, а й розважитись біля ялинки, ще й поздоровити Нікополь зі святами.
Я поздравляю Никополь. <clears throat> Это с Новым годом. Я желаю, чтобы не было войны и разрушений. И счастья. Добро, счастье, чтобы он был не разрушен, мир был на земле.
Крім цього, діти катались на санчатах та з гірки. Особливою популярністю серед присутніх користувались кінні прогулянки. Тим часом поблизу сцени працював ярмарок, який організували волонтери координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» за активної підтримки місцевих підприємців. Тут можна було придбати солодку випічку, гарячий чай, ручні роботи вихованців культурного центру «Оберіг», солодкі подарунки, а також взяти участь в аукціоні.
Всі виручені кошти сьогодні на цій ярмарці, вони підуть на допомогу хлопцям, які воюють в зоні АТО. Тобто ми закупимо, як завжди, теплі речі, необхідну амуніцію, рації і все, що їм треба.
Збирати кошти волонтерам допомагали і діти з культурного центру «Оберіг», які колядували у різних районах Нікополя.
Колядовала в магазинах. Это для того, чтобы армию прокормить, можно сказать. Они помогают нам, и мы хотим им помочь. Ну, было весело на самом деле, и было очень классно.
Мы очень хотим помочь солдатам. Они помогают нам жить, мы им даем веру.
Нікопольці активно купували продукцію на ярмарку і приймали колядників. Найбільш чуйними були саме діти. Наприклад, хлопчик Юрко купив тістечко на ярмарку і вже знає, на що витрачатимуть його гроші.
Чтобы помочь людям, которые, ну, идут на войну и там сражаются для одежды, для всего.
В результаті волонтери разом з юними колядниками зібрали майже 3,5 тисячі гривень для допомоги нашим солдатам. Того дня публіку на сцені звеселяли місцеві творчі колективи, які підготували розважальний концерт. Народний фольклорний гурт «Микитин Ріг» разом з мешканцями міста завели дружній хоровод та зігрівались у танку під співи колядок. Колядували і в стінах виконавчого комітету. Хор Спасо-Преображенського собору прославляв Христа у своїх колядках. За старання всі учасники хору отримали солодкі подарунки від місцевої влади. А 11 січня на Європейській площі відбулась остання концертна програма біля новорічної красуні, яка сповістила про закриття ялинки.
Минулого тижня у культурно-дозвіллєвому центрі пройшов конкурс серед дівчаток «Різдвяний ангел». Далі докладніше. Міжнародний конкурс «Різдвяний ангел» в Україні існує вже 15 років. Модельне агентство «Анна» отримало ліцензію на проведення цього конкурсу на місцевому рівні. Тому вже 3 роки поспіль за підтримки керівника міста Андрія Фісака та Спасо-Преображенського собору в Нікополі проводиться конкурс на першість юних талантів.
В том году на втором конкурсе мы учредили гран-при «Хрустальный рождественский ангел» от Андрея Фисака.
И я думаю, это останется доброй традицией на все последующие года.
Директор модельного агентства «Анна» Валентина Матюшенко зазначає, що подібні конкурси розвивають у дітей творчість та духовність, оскільки напередодні для учасників проводилась пізнавальна екскурсія по собору, а також причастя.
В этот конкурс дает развитие духовного потенциала ребенка, в том числе и творческого. И это формирует личность уже, я думаю, достойную личность нашей прекрасной Украины.
Захід розпочався із захоплюючих номерів вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки», після чого впевненою ходою на сцену вийшли дівчатка в костюмах ангелів. Впродовж наступних 3 годин 19 конкурсанток віком від 4 до 14 років вражали журі та гостей свята своїми талантами. А оцінювали їх речник міського голови Тетяна Шило, стиліст міжнародного класу Яна Чаплицька, хореограф Марина Касьянова та міс Нікополь 2010 Карина Лахіна. По завершенню всіх етапів конкурсу кожна учасниця отримала диплом та подарунки, а володаркою гран-прі одноголосним рішенням журі стала Елеонора Руденко, яка тепер має можливість представляти наше місто та країну на міжнародному рівні. Нещодавно волонтери координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» нагородили в'язальний батальйон. Більше про це знають наші журналісти.
В'язальним батальйоном прозвали 20 жінок, які протягом тривалого часу активно допомагають нашим бійцям. Вони зв'язали вже більше 400 пар теплих шкарпеток, що зігрівають солдатів на передовій. Ці майстрині не просто в'яжуть шкарпетки, вони вкладають душу у свою роботу, бо разом із готовим виробом бійцям передають записки з побажаннями. Учасники АТО, у свою чергу, дуже дякують за таку підтримку. Завдячують в'язальницям за їхню небайдужість і теплоту і волонтери.
Носки эти доходят до бойцов, они благодарят вас. Спасибо за теплоту, за ласку, которую вы им дарите.
Волонтери заслужено нагородили майстринь солодкими святковими пакунками та черговою порцією пряжі, яку до координаційного центру приносять нікопольці. В'язальниці, у свою чергу, передали послання нікопольським бійцям.
Ну, я как себя чувствую, что я не могу жить спокойно, если я не помогаю нашим ребятам, которым там так тяжело. И я им благодарна от всей души за то, что они нас защищают, что они там стоят в таких условиях.
Це ж наші діти, вони нас захищають. Ми чим можемо допомагаємо. Війна є війна. Треба допомагати.
Возвращайтесь живыми, здоровыми, с победой.
А нам залишається тільки побажати майстриням успіхів у їхній благородній і такій потрібній справі для допомоги нашим захисникам.
Автор гербів та прапорів Нікополя і Нікопольського району відсвяткував свій ювілей. Як це було, дивіться далі. 7 січня Василь Живогляд, який є автором гербів та прапорів Нікополя і Нікопольського району, святкував не тільки Різдво, а й своє 60-річчя. З нагоди ювілейної дати Василь Іванович організував виставку своїх робіт, яку присвятив нашому місту. Відкриття відбулось 14 січня поточного року в культурно-дозвіллєвому центрі. Було представлено понад 100 робіт, які брали участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. Привітати ювіляра від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака приїхала його заступник Ольга Коник.
Шановний Василь Іванович, від імені виконуючого обов'язки міського голови, від всіх мешканців міста, дозвольте вас привітати не тільки з відкриттям сьогоднішньої виставки, а з вашою ювілейною датою, яка відбулася у вас 7 січня.
А підтримувати різдвяну атмосферу допомагав народний фольклорний гурт «Микитин Ріг», який радував присутніх колядками та хороводами. Що ж стосується гербу Нікополя, то на його розробку Василь Живогляд витратив 3,5 роки. Він працював з багатьма істориками, аби відобразити всі найважливіші події, які відбувались на території нашого міста. Наприклад, центральна зірка нашого гербу належить Микитинській Січі, з якої почалось літочислення Нікополя.
Трансформировать пришлось вот эти все события, которые происходили на нашей территории Никопольской громады, и все эти сичи, которые присутствовали на территории нашего города. Все то, что происходило, надо было сконцентрировать так, чтобы получилось ничего лишнего и самое главное.
Таким чином, 28 листопада 2000 року на сесії міськради був затверджений герб Нікополя. Між іншим, він визнаний одним з найкращих в Україні. Завершилось урочисте відкриття виставки чудовим виступом молодих бандуристів. В Нікополі підходить до завершення облаштування містечка з модульних будинків для тимчасового проживання переселенців. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
І знову ми з вами на території містечка із модульних будинків для переселенців. Наразі воно майже повністю готове до прийому мешканців і навіть практично повністю укомплектовано меблями. Тож давайте особисто перевіримо. Наразі у помешканнях сімейного типу встановлено двох'ярусні ліжка з матрацами, розраховані на 8 осіб, а також столи, стільці, шафи та полиці. Приміщення типу гуртожитків оснащені за аналогічним принципом, але додатково туди завезено столи та стільці для загальних їдалень. В кухнях встановлено електроплити та умивальники. У ванних кімнатах бойлери для нагрівання води, душові кабінки та санвузли. Навіть враховано випадки проживання людей з обмеженими можливостями. На якій стадії готовності зараз містечко, ми запитали у спеціалістів міськводоканалу.
Осталось доукомплектовать немножко сами модуля, то есть это посуда, постельное белье, вот, моющее и тому подобное все. По строительной части у нас осталось только подключение электричества, то есть непосредственно уже к самой подстанции.
Зараз тривають завершальні роботи по підключенню електроенергії до будинків та укладанню угоди з Нікопольським районом електричних мереж. Основні лінії електропередач вже проведено, встановлено трансформатор та резервне джерело живлення, дизельну установку, яку надала німецька сторона. За підрахунками спеціалістів управління житлово-комунального господарства, мінімальна вартість проживання в модульному будинку в зимовий період для однієї людини складатиме близько 845 гривень. Як розраховувалась ця сума, ми запитали у безпосередніх фахівців.
90% затрат лежит на электроэнергию, все остальное – это нормы потребления воды, канализации и мусора. Плюс затраты на охрану и видеонаблюдение.
Механізм розрахунку за проживання в модульних будинках зараз вирішується на державному, обласному та місцевому рівнях. Щоденно за станом містечка слідкують двоє працівників МНС, міліції та охоронної структури. Німецька сторона задоволена результатами спільної роботи з Нікополем і готова на подальшу співпрацю, говорить заступник міського голови Сергій Донець.
Они хотят вот какие-то помещения здания переоборудовать под общежитие семейного типа для именно переселенцев. Говорят, у нас есть и помещения, есть желание.
Отже, невдовзі у містечку для переселенців вируватиме життя. Результативна співпраця з Німеччиною, як бачимо, на цьому не завершується.
І це всі новини на сьогодні. Ще більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних та миру у кожну домівку. Побачимось!